На тернопільському ринку широкий вибір сирого м'яса. Адміністрація та тутешні працівники запевняють, вся м'ясопродукція проходить відповідну перевірку.
Перш за все, що на ринках, де офіційних ринках, перш за все є лабораторії, працівники лабораторії. І перед тим, як продукція поступає на ряди, це мається на увазі м'ясо, м'ясотуші, вона повинна пройти ветсанекспертизу. Працює лабораторія з 6 години, це 6-7 працівників, в залежності від кількості поступленого матеріалу, проводять дослідження.
Свині ми закупляємо населення в селі. Люди привозять самі, ми можемо поїхати забрати. Наприклад, сьогодні я маю свиню соломою смалена. Це свого роду ексклюзив, тому що дійсно соломою рідко зараз смалять, але люди шукають, хочуть такого сала, хочуть такого доброго м'яса.
Пані Оксана працює на тернопільському ринку більше 15 років, продає лише свинину і розповідає нам про ціни.
Ціни ніби не змінилися, навіть трошечки впали. Якщо там раніше було 70, 80, 85, то зараз 60, 65 і 75 – це максимум. Це передня, задня і шия. Це в нас такий основний вид товару, який є ніби на ринку.
Продавці на ринку переконують, м'ясо перед придбанням перевіряють і беруть лише в тому випадку, коли впевнені, що тварина здорова.
Ми знаємо, що вона здорова, тому що воно клеймоване, інакше ми не візьмемо. Там один лікар вже провірив. Наш провіряє, тут то є забійна довідка, розумієте? Дається забійна довідка, інакше не вийде, нас тут не приймуть.
Як це відбувається, пояснює завідувач ветеринарно-санітарної експертизи тернопільського ринку.
Перш за все, людина, яка привозить м'ясотушу, необхідно мати певні супровідні документи. Це ветеринарна довідка, на якій повинна бути вказана фамілія власника, який виростив тварину, і проведення попереднього огляду, поставленого ветеринарним лікарем. Також має бути штамп попереднього огляду, як на ветеринарній довідці і на м'ясотуші. Це означає, що тварина перед забоєм була перевірена, її температура змірена, чи в якому стані вона, чи вона здорова, чи вона хвора.
Після цього м'ясо досліджують вже працівники ринку. Євген Петрович каже, випадки, коли виявляють порушення, трапляються. Але в такому разі продукцію не допускають до продажу. Окрім того, м'ясо перевіряють і на свіжість. До того ж, кожен покупець має право вимагати в продавця документи, які засвідчать те, що м'ясо відповідає всім необхідним вимогам.
Ми видаємо експертний висновок, де вказана фамілія, хто виростив власник, дослідження і є штампик, написано, що дозволено в реалізацію. Кожна людина повинна мати відповідний експертний висновок, і після цього, якщо людина звертається, вона показує експертний. Якщо додаткові якісь необхідні дослідження, в нас залишаються ветеринарні довідки, з яким поступає тварина. І після цього ми можемо виясняти дані, всі фактори, звідки поступила тварина, в якому стані і чи вона пройшла ветеринарно-санітарну експертизу.
До речі, після того, як тварину дослідили, до забою може пройти до 5 днів, а реалізовувати вже саме м'ясо можна приблизно протягом 48-72 годин.